Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ну що ж, ми стежимо за актуальними новинами, але й стежимо за тим, що глобально відбувається в Україні. За останніми даними, близько шістдесят відсотків дорослого населення українців, це старше вісімнадцяти років, читають активно книги. Це надихає, це приємно. І цим людям, насправді, і тим, хто лише надихається і дивиться зі сторони, присвячений книжковий фестиваль «Київ Бук Фест», який зараз відбувається в Києві. Зібралося багато поціновувачів друкованої книги, а так само видавців. Там знаходиться наш Антон Пшеничний, він відвідав, познайомився з організаторами фестивалю, відвідує цей фестиваль і допоможе нам розібратися, які насправді тенденції, що представлено сьогодні на Київ Бук Фест, що читають українці сьогодні. Що ти для нас дізнався, Антоне? Вітаємо.
Колеги, доброго ранку. Ну, почну загалом про цей фестиваль. Виставкова частина фесту, лише виставкова, де можна придбати книги, подивитися, це дві тисячі квадратних метрів. Тому вибрати тут є з чого, подивитися є що. І це лише територія книжкового ярмарку. Загалом тут працює дев'ять локацій, і на них відбуваються і дискусії, і лекції, різноманітні виступи. Але детально про всі цікавинки не мені розповідати, а розповість краще голова оргкомітету Київ Бук Фест дві тисячі двадцять три Владислав Кириченко. Владиславе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, перше хочу спитати, сьогодні третій день фестивалю, так. Сьогодні ви будете закривати, можливо, урочисто, не урочисто. Розкажіть, як будете закривати цей фестиваль і що приготували цікавого для відвідувачів?
Ну, я думаю, що у нас же ані часу, ні сил не стане на такі афтепаті серйозний, але я думаю, що е, Сашко Положинський проведе, <clears throat> проведе дуже феєричну процедуру фінішу нашої події.
Угу. Якщо я не встиг, перед... ну, точніше, ще не придбав квиток на останній день фестивалю, встигаю?
Нема, нема, нема проблем, ви за хвилину можете придбати його, не встаючи з ліжка вдома, можете придбати тут на вході, можете по дорозі. У нас дуже легка процедура, є кілька варіантів, на сайті всі розписані.
Але це саме на оці події. Якщо я хочу просто придбати книжку, це ж вільний вхід, наскільки я розумію.
У нас виставка продаж на першому поверсі, абсолютно вільна, без всяких квитків. От, приходиш, купуєш книжки, дивишся.
Як, я, Якщо говорити про книги, що цьогоріч представляють видавці, яка тематика тут переважає?
Ви знаєте, е, тематика, як завжди, тобто книжковий ринок змінився тільки в тім, що стало більше літератури про війну, література написана ветеранами.
Угу.
Тобто, ясно, що ринок реагує так на повномасштабне вторгнення.
Тобто цього, цього дійсно багато. Як люди ставляться до цієї літератури? Купують, цікавляться, приходять спілкуватися.
Купують. Купують.
Я так розумію, що і автори до вас також приходили, можна було там автографи взяти.
Переходили можна, це є все в програмі, у нас сто п'ятдесят подій, з них достатньо подій з ветеранською літературою, з ветеранами. От, так що все це було представлено і дійсно mm. цей напрямок, він набирає обертів, і це закономірно.
Тобто така тенденція є.
Суспільство рефлексує.
Логічно. Якщо говорити про в середньому ціни, та, я думаю, це все цікавить наших глядачів, якщо вони сьогодні завітають поруч з Почайною на ваш фест. Е, яка в середньому вартість української книги зараз?
Ви знаєте, це питання серії, а що у вас там в лікарні, яка середня хвороба? У вас голова болить чи у вас цироз печінки? Ну, десь посередині, якщо брати район шлунку, то українська книга зараз в районі триста гривень плюс-мінус. Можна книжку знайти з запасів «Батьківщини» якусь сімнадцятого року за сто п'ятдесят на розпродажу. Ну, буду так, це, це середня кни-, книжка в триста сторінок, триста п'ятдесят, коштує десь триста гривень плюс-мінус.
Ну, саме на, фест, на фесті. Mm. І останнє, давайте підійдемо до цього банера. Знаю, що у цього феста є ще благодійна місія. Скажіть, як можна допомогти, задонатити і на що збираєте?
А збираємо, у нас квитки, це не квитки, у нас вхід за донейти.
Угу.
Тобто у нас за ку ар кодом гроші <clears throat> попадають в спеціальний фонд благодійної організації, яка, яка займається, яка займається друком книжок для військових і підручників.
Що купуєте? Угу. Тобто тут,
Причому від, від, від психології до, до посібників.
тобто тут варто наголосити, що якщо ви хочете допомогти, не треба нести з собою книгу, яку ви хочете краще задонатити, і ви вже
Ні, не треба, не треба, не треба. От, тому, тому що то, то, та, <clears throat> так, це, це набагато конструктивніше, як показує наш досвід чотирьох років цієї діяльності, то конструктивніше на конкретний проект зайти на сайт, подивитися на конкретний проект, якому хочуть допомогти, так, кому що більше подобається.
на конкретні проекти воно піде. Угу. Угу. Так, так, звісно.
Ми не будемо тут вдаватися в деталі.
Кожен обере щось своє.
Так, так.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. Владислав Кириченко, голова оргкомітету Київ Букфесту дві тисячі двадцять три.
Дякую вам.
Я ж всіх закликаю приходити, донатити поруч з метро Почайна. Ну і ще одна цікавинка. Тут є невелика частина, але все ж таки є дуже класного книжкового і суміжного мерчу.
Reuters опублікував.
Тому хто також цим цікавиться, приходьте, купуйте, завітайте. І колеги, до речі, вас закликаю, приходьте після ефіру.
Дякуємо, дякуємо тобі, Антоне. Так, культивуйте читання у ваших родинах, починаючи з маличком. Спочатку читайте малюкам вголос, а вже потім переказуйте і радьте книги один одному. Це класна історія, формуючи свою сімейну бібліотеку.